В слобожанському містечку, що Охтиркою зоветься, у найкращому куточку, де найчиста річка в'ється, розуміють всі прекрасно, що здоров'я – дар Господній.
І невже це все можливо в нашому місті і країні?
Так, звичайно, дитя миле. Люди наші – наша сила, в думці чисті, в дружбі щирі, охтирчани всі красиві.
Де ж вони цьому всі вчаться? Це ж не просто добиватися. Звідки ж брали всі початок? З чого треба починати?
Бачиш, школа, там уроки, вчаться дітки там щороку. Знань багато там пізнаєш, коли учнем школи станеш.
Я вже, мамо, точно знаю, чемпіоном стать бажаю. Ну, ми зайдемо до школи. Як там, що там і відколи?
Будь спокійним і сміливо розправляй свої ти крила. До вершин лети спортивних, здобувай медалі мирні.
Отже, гарно виглядають ці красуні, що у м'яч грають.
Волейбол не просто м'ячик, це сноровка і удача.
А для хлопців краще в світі це ногами м'яч лупити.
Спеціально м'яч під ноги видає суддя хлоп'ятам, щоб в футбола могли грати.
А оцей чого м'яч скаче, по підлозі чуть не плаче.
Баскетбол – така наука, що відразу серце стука.
Глянь скоріш, що це за диво. Один одному вклонились, потім раптом в бій пустились.
Кікбоксери. Ці хлоп'ята люблять бокс вони завзято, та й ногам нема спокою, можна й їм вступать до бою.
Отже, дивна ця картина. В білому стоїть людина.
Каратист – філософ, вірно, його думи досить спірні, але кожен із них знає, сильний дух перемагає. Він лиш правду захищає і про тіло гарно дбає.
Оце школа, от так школа. Світла, гарна і простора. Дух спортивний в ній витає. Школи честь оберігає. Буду спортом тут займатись.
В школу треба записатись.
Добре, мамо, є ідея. Запиши мене до неї.